Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати в Farming Simulator 22. За кадром я закінчив вже всі сіяти поля, всі поля засіяні, лишилось тепер чекати всходів. І що саме цікаве, тут я заходив в магазин і, звичайно, у нас там по знижках продається кубота. І ось такий Брентнер на 30, зараз скажу, 34 тоні. Зараз у даній конфігурації має 34 тоні. Ну, це якщо гнію розкидаєш, то 25. То, що я собі думаю, що продати цього і <clears throat> купити Брентнер. Тому що той 29,5, там хоча б 30 було, так? А цей буде брати 35. Звичайно, під комбайн, можливо, він не дістане. Що я сумніваюся. Ну, можливо, він не дістане під комбайн, так? Але поки що під комбайн ми маємо що. Так що, я думаю, нехай буде. Ну, звичайно, нехай поки що буде. І куботу. Я хочу куботу. Напевно, всякі ми продамо. А якщо ми докинемо максимальний двигун, то вийде 55 косарів. Тоді прицепчик не беремо. <laughs> Тоді прицепчик не беремо. Кубота 140 конів. 140 конів кубота. А так то 100, 104 коні. То 36 тисяч. 36 тисяч. 104 коні. Не знаю, власне кажучи, не знаю. Хочу куботу, але не знаю. Не знаю. Брати, не брати куботу. Блін, да просто неохота втрачати момент. ЮМЗ би продали, взяли би куботу. Так, хвилинку думаю. Напевно, все-таки я продам його, візьму куботу і вже що там буде? Так, все продано. Чи може нехай поки що не... Але бляха, не брати куботу. У нас два трактори, але ж неохота, якщо будемо сіяти, я не куплю ще сівалку. Ж неохота цього здоровання підчеплювати до СЗТшки. Якось воно не буде виглядати, так що... Напевно, візьмемо. Кубота. Де вона там? Чекайте, не там. 36 тисяч. Отако, як вона є, в такій комплектації. Що, маячок. Ставити маячок, не ставити.
100 євро ще докину. Ух ти, бляха, 100 євро до куботи треба ще докинути за маячок. Тут, в принципі, якщо при бажанні можна поставити і передню навіску, і як його? Фронтальний навантажувач. Це якщо ми зараз ставимо фронтальний навантажувач, це 38 484 виходить. 38 484. Фронтальним навантажувачем. Коротше, якщо нам треба буде, ми його в будь-який момент докладемо. Беремо поки куботу. Да. Все. Кубота є. Де вона там? Ой, не ресет, а... Давайте не так, давайте ми її подивимося збоку. Вийшов, що? Так. О, непогано, непогано. А чому якось вона так дивно в повітрі? Що за прикол? А зараз подивимося. Ну, власне кажучи, непоганий стан. Непоганий стан. Навіть ще фарба не злізла ніде. Ну, в цілому задоволений. За 30 тисяч непогано. Так. Берем. Nice. Ух ти, йо-майо, я пірдоле. Файно. Файно. Та ти що? Пісня. Пісня. Ладно, так, нам нічого не треба з магазину. Ай, я хотів номер поміняти. Ну, будемо рахувати, що це номер минулого власника. Зараз ми будемо там, на базі змінимо його. Так, добре. Полетіли. Треба буде ще йому зробити техогляд, тому що ж бушний трактор. Ось, зробимо техогляд і буде все добре. Надіюся. Так що з причепом поки що ми почекаємо. Причеп поки що не будемо брати. Нехай буде поки що той, що у нас є. Добре. І знаєте, що я собі нагадав? А в нас немає розкидача добрив. Але з другої сторони нам поки що не потрібно, тому що наша сівалка вносить добрива, а оприскуємо ми оприскуючим. Тобто так, що поки що з розкидачем добрив почекаємо. Далі тільки поремонтувати куботу, зробити їй техогляд і, в принципі, вона готова до роботи, але що воно буде робити у нас? <laughs> Ну, по хорошій ціні можна було купити. Сіяти будемо нею, а що робити? Поки що будемо сіяти. Як до біди нам її не потрібно буде, то в будь-який момент зможемо продати. Це не питання. Ось. Так. Заїжджаємо і їдемо першою справою до... Як його? До майстерні. Так.
Ой, не Customize, а Repair. Repair це раз, а друге Customize. До речі, чомусь не вся техніка можна її перемалювати. Paint Condition. Не розумію, як це працює. 523 євро обслужування, нічого собі. Так, добре. Номерок. Треба змінити номерний знак. Давайте щось, може, тут нам підкинуть класне. АА. <laughs> Не хочу АА. Є А, Ф, А, Л, J. Нема у нас такого. Тоже такого нема. ОР. ОР теж нема нічого такого. Та що це таке? АО можна зробити. Ну, нехай буде АО. А тут буде АК можна. АК, АК, АК. Де така? Так, Front and Black. Back. Курде. Не примінив. АМ. Може бути? Не пам'ятаю, чесно, так що не будемо ставити. СУ теж нема. ЛВ теж нема. СР, бляха, нема. Тоже. Теж. AG та йо-майо. ФР. Дивіться, супер получилося. ВЕХ 2607 АТ. Так, Front Black, Back. Все, є, супер. Це є у нас, такий він нам підходить на таких колесах. Customize, да. Так, все. Поїхали. Поїхали в гараж. Будемо чекати, поки потрібно буде оприскувати. Оприскувати. Оприскувати що? Сою. Сою. До речі, треба ще на Ісакі поставити вузькі колеса, тому що піде Ісакі під оприскувати, так як у нас найслабший трактор. Піде Ісакі. А Кубота буде чекати. Так. Добре. Дивіться, що я тут помітив. Ціни починають падати. Ну, не всі, звичайно, так, на щось росте, але здебільшого ось на ячмінь і на пшеницю падають. Здебільшого, бо тут є і що росте. Ячмінь, ой, це, перепрошую, ячмінь овес теж, бачите, такий собі графік. Ріпак теж. Нібулоні падає і Байер росте. Ну, там ніколи не виросте, так як в Нібулоні. Тобто Нібулон саме найкраще продає. Купує. У нас тут дощик пішов. Краса. Соя ще не зійшла. І гримить гарно.
У нас тут на знижці з'явився фастрак, але мені взагалі JCB не подобається, так що я його брати не буду. Не цей раз. Взагалі, неможливо ніколи, бо він мені взагалі не подобається. Так, він швидкий, 60 км, але, блін, ну не подобається мені і все. А що нам ще там є? О, у нас з'явився ось такий ловбой. Але що він нам? І все, більш нічого. Так, там соя ніби зійшла, так? І воно вже травень місяць. Травень місяць. По знижках нічого. Так, нам треба і секи, оприскувач. А, да, я ще ж оприсків не маю. Бляха-муха, чим я думав. Зараз будемо десь їх шукати. Погнали. Погнали змінювати шини на вузькі і під'єднувати оприскувач. І тоді оприскуємо поле. Точніше, я попросив філю. І все, в принципі. І все чудово. Так, вилазимо. Customize. І нам надо Narrow tires. О, єсть. Ну, такі, звичайно, вони, але ж що робить? Беремо. Так, є. Не то, не то. Так. І давайте під'єднуємо оприскувач. Ой, а я його не помив. Хазяїн ще то я. Дуже вона близько до насосу. Так. Вона близько до насосу, і це не дуже добре. Бо не добре. Зараз ми зробимо трішки по-іншому. Десь у нас тут у гаражі повинно бути. Прицепне. О, от воно. Побачимо, як воно буде з цим. Так, що це було? Що це пікнуло? Нормально, в принципі. А, тут навіть щось є всім. Супер. Так, нам треба підняти. О, супер, чудово. Ну все, тоді на поле поїхали. Ну ось, в принципі, непогано. Чудово, я би сказав. Можливо, трактор трішечки велико. Хоча не великоватий трактор під цей оприскувач. Тут і 25-ка навіть справиться, але в нас немає 25-ки. І добре, що немає. Не маємо радянського спшенту. Цього, техніки радянської. Тому що то буде сипатися як не в себе.
Ми змінили майже весь радянський вітчизняний парк на щось імпортне. Звичайно, залишилися ще сівалки, культиватори та оприскувачі. Думаю, це вже з часом змінимо, в принципі. Ну, ми змінимо такі, бо потрібно. Але на даний момент тільки по знижках продавалися трактора, там, причіпи, так, і що можна було хватнути по знижці, то взяв. До речі, що там по знижці? Ага, ніфіга. Добре. Хоча я тільки Ісеки замовляв новий з Японії, а то все беушне. Ну, що зробити? Що є, то є. Можливо, так я неправильно тут його оприскую, так різко повертаю, але страшного нічого. Не чую насоса. Це погано. <laughs> Повинно буде чути. Зараз я ці краї знову обійду. Попросимо Філю. Наш поважний Філя, який ніколи нас не підводить. І буде супер. А знаєте що? Я ж забув, що тут на цій стороні, де зараз була ж в мене соя, так? Той рік я її втратив, бо вона ж загнила просто. Місяць Десембер, грудень прийшов і загнило. І тут я подивився своїм вимірювачем, так, і тут у нас 100% удобрена земля. Добре. Значить, ми зараз заїдемо тут, бо десь я пам'ятаю, що воно тут загнило. Так, ми зробимо так, щоб штанга йшла тут і пішла туди. І, в принципі, далі просимо Філю. Ну і супер. Так, Філю попросили. Філя тут же оприскує. Ніби все добре. Потім ми його дозаправимо і буде чудово. Ну, непогано, в принципі, непогано. І соя так непогано підросла. Вирішу я тут сам доприскати, тут вже небагато, в принципі, лишилося. Ось. Ну, і туди, і назад. Да, туди і назад. По ідеї повинно вистачити туди і назад. Будемо бачити. Так, я трішки, напевно, з'їхав з траєкторії. В принципі, як завжди. GPS не використовую, мені не подобається взагалі. До речі, на рахунок GPS, якщо можливо, хоча я сумніваюся, що мене дивляться такі люди, які розбираються в GPS, так? Якщо навіть дивляться, то велика їм шана. Мені не подобається те, що коли ти вмикаєш GPS, то по краях трактора, якби в самій грі, так, по краях трактора зелені полоси такі з'являються. Ну, тобто бляха, до якої це дупи. Ну, для чого це?
Ліпше би вони зробили от GPS так, як це є, наприклад, у реальному житті. Що я маю на увазі? От, наприклад, де от знаходиться спідометр, так, у лівому нижньому вуглі, до прикладу. Рядом би вони коло нього зробили якби текстуру монітора, а на тім текстурі монітора, наприклад, тракторець, і стрілочки вправо-вліво. І воно показує, наприклад, поверніть там вліво, там, відхилення від курсу там, мінус пів метра, там, мінус 30 сантиметрів. І ти, коли клавішами керуєш, ти тоді от коригуєш собі точність, так? Так це працює в реальності, але у реальності не появляється коло трактора червоні, там, зелені смуги, так? Ну, тобто він не дуже класно зроблений. Хоча задумка GPS класна, але працює воно не класно, мені не подобається. Якщо би хтось це змінив так, то було би дуже чудово. Ось. Але, на жаль, напевно, ніхто до цього не додумається, ніхто це не змінить. Було би набагато класніше, і я би його завантажив. Але, напевно, більшості люду так подобається. Наприклад, мені так не подобається, і я так не граю з ним так. Бачите, я знову від'їхав. Звичайно, це важко прискати, особливо важко прискати, коли вже великий урожай. До речі, напевно, ще треба буде гербіцид носити. Ну, бляха-муха. Таки треба буде. Бо полольника нема. Хоча якщо пройтися полольником, то по факту вони вже не повинні би виростати, бо якщо гербіцид носиш, то до кінця року вони вже не ростуть буряни. Ну, прикольно. Полольник не знаю, скільки коштує, зараз глянемо. Бляха, де він там? Зараз доїдемо, глянемо. Бо я би, наприклад, і всякі пустив на оприск, так, а куботою би зробив тут полольником, походив. Зараз ми подивимося, яка ціна його коштує і що там взагалі воно каже. Так. Полольник чи пропольник, ось він. І значить 60 конів це 6-метровий такий. Ось. 140 конів це на 9 метрів. Бляха, 140 конів на 9 метрів? Ну серйозно? Що забагато? 90 конів на 9 метрів. О, бачите? Оце вже більш щось реальніше. А чому він стоїть так дорого? Роугвард, що в ньому? Такого? 12 км за годину. 9 метрів. Ну, це вже більш класніше, треба подумати на рахунок цього. 18 тисяч, в принципі, небагато. На 170 конів, це, але це, бляха, 40 тисяч вже. Тож 12 км за годину, 15 і 12 метрів. Ну, так як під, наприклад, під Дойца, так то Дойц міг би ходити, але на нього не можна поставити вузькі шини. Якось так.
Так, ну що ж, я тут стою перед Ісакі і хочу сказати вам одну штуку. Мій оприскувач то поламався, потік бак, і прийшлося його здати. Чи навіть продати. Ну, коротше, забрали люди, сказали, що відремонтують. <laughs> Ну, а я собі вирішив другу купити. Ну, добре, якщо так на серйозно, то коли я заходив наступний раз вже в збережену гру, що сталося з ним, і гра тупо зависала. Проблема була за нього, за того оприскувача, я його викинув, і тепер все добре. Вже немає того оприскувача, того ОПВ. Здається, так він називається, так? Ось, ну і була, звичайно, друга проблема, пропав Ісакі. Прийшлося його відновлювати. Вдалося мені його відновити, але так на серйозно, то ніби все добре. Ну і що ж, зараз за другим оприскувачем і продовжувати оприскувати поле. Ще треба його заправити буде. Так що зустрінемося вже на полі. Ну так, я вже на полі, і це у нас Кроков'як Аполло. Польський. <laughs> Польський оприскувач. Знаю, що він не дуже, але прийшлося взяти, бо вибору немає. І він малий, 1000 літрів, так як нашої ОПВшки лізло... Скільки? 2 тоні? Ні, тут трішечки. І він, здається, по захвату такий самий. 15 метрів. Так що... Ніби нічого такого. Чи... Ні, наша була ширша, там було більше. Там було 18, мені здається. Ну, але, знаєте, плюсом є те, що тут насос знаходиться на щіпному разом з трактором, тобто. А до оприскувача тільки підходять шланги. Такий варіант оприскувача, чи як це правильно сказати. Ось. Ну, якось так. Побачимо, що воно з себе представляє. Звичайно, треба буде його заправляти вже не один раз, а декілька. Ну, нічого страшного. Щось придумаємо. По-любому щось придумаємо. Добре, продовжується поле прискати. Просимо нашого Філю. І нехай він буде далі прискати поле. Я тут прибіг на базу, тому що нам треба буде зараз їхати за оприсками, так? І треба буде з нашого Страутмана зняти... Як їх? Як їх називають? Борти. О. Тому що треба буде завантажити бочки. Так. І тоді привезти їх на поле з оприсками. Так що зараз будемо знімати борта і будемо їхати на поле. Так.
До речі, ця кубота не набагато сильніша від нашого Ісекі. Так. Є, так, нам треба Customize і треба зняти. Потрібно. О, bale trailer, Customize. За 0. Звичайно, за 0. <laughs> Так, є. Зняли борта. І рулюємо зараз в магазин. <laughs> Купити оприски. Так що полетіли. Так, купив я оприски і, напевно, я трішечки переборщив, але стане на наступний рік, бо 6 тонн. 6 тонн купив і прийшлося два палети якось отако їх поставити. Хоча я потім вже поняв, що я їх погано поставив. Так, він десь з тієї сторони. Так що я залишуся, точніше залишуся, поставлю трактор ось тут. Тут ніхто не буде заїжджати. Так, добре, йдемо подивимося до нього, що він там. Скільки у нього залишилося. Філя, стій, стій, кажу кому. Угу, 500 літрів. Ну, нехай поки що буде. Нехай буде, оприски будуть на причепі тут. Тут дасть ради розвернутися. Опа, зачепив трішки штангою. Але нічого страшного, він дав ради розвернутися. Так що. А що там залишилося взагалі? Опа, 39 поле. Боже, яке воно матюпуньке. 4 тисячі з аукціону, я пітоле. Блін, а брати його не... А на що воно мені таке маленьке, скільки тут взагалі? Гектар. Та ну його за гектар не буду брати. Нема про що говорити, гектар. Навіть ще й дешево. Так, я зайшов по цю планшет. Ну, нормально, нормально. Нормально, буде. Добре. Він тоді нехай тут далі оприскує. У нього ніби добре виходить. Ось. А там залишилося 115 літрів, так що зараз його треба буде зупинити. Треба буде йому залити трішечки цього діла. Блін, давайте сюди тако заїдемо. Все одно тут загнило. Так, стій, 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 стій. Куди ти поїхав там? Стій, куди ти тут поїхав? Складаємо тобі і заправимо зараз. Без 115 це вже нічого. Воно ще так довго складається.
То ми зараз тако зробимо. Сюди тако здамо. Я його заправлю і знову відправлю. Так, друзі, я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого. Дякуємо нашим ЗСУ за те, що ми можемо дивитися ролики. І, точніше, ви можете дивитися, а я можу їх записувати. Всім всього найкращого. Слава Україні, слава ЗСУ. І зустрінемося вже в наступній частині.